У Чернівцях збирають книги для Херсонської національної бібліотеки. Активісти складають книжки по коробках, аби відправити їх у Херсон. Тут і дитяча література, і нонфікшн та книги англійською мовою. Надія Рогуцька згадує, клич на збір літератури кинула Херсонська військова адміністрація. Бібліотека Гончара – один з найбільших інформаційних та культурних центрів півдня України. Але установа, якій понад 250 років, неабияк постраждала внаслідок російської агресії.
Мені захотілося допомогти, тому що тема книг мені насправді досить близька. У мене самої вдома невеличка така бібліотека, тут є її частинка. Були умови, щоб це були книги в хорошому стані, і важливо, щоб вони були англійською та українською мовами, російською точно ні.
Вікторія Зелінська принесла до резиденції молоді свої улюблені примірники. Певнить, у такий непростий час книги можуть слугувати своєрідною терапією.
Книги – це одне з те, що може розрадити, може дати якусь надію, може допомогти відволіктися від тих обставин.
Надія разом з колегами уже зібрала майже півсотні книг. У одній з них дівчина залишила і невеличке побажання для херсонців.
Це ще від дівчинки, в якої я замовляла книги Агати Крісті, вони там також є з барахолки. Вона написала мені якби закладку, записку, що приємного читання і мирного неба над головою. Я не забирала її з книги, я вирішила її покласти в цю книгу, бо тут є мої закладки. <laughs> Я думаю, що людині, яка візьме цю книжку в бібліотеці, їй буде приємно бачити цю записку.
Активісти підсумовують, за нагоди приносити свої улюблені видання можна до молодіжного центру «Резиденція молоді» на вулиці Головна, 41. Крім книжкових пожертв, долучитись до збору можна і грошима. На зібрані кошти закуплять книги тих жанрів, яких бракуватиме. Збір триватиме до 9 квітня. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.